Що для вас вишивка? Це ж не просто хобі, це справжня подорож у світ спогадів, емоцій, натхнення, мрій, адже кожна вишивальниця, розпочинаючи сюжет, пов'язує його з собою. Так і я, коли побачила цю дівчину, згадала своє дитинство, коли ми бігали босими по траві, набивали шишки, розбивали коліна, лазили по парканах, стрибали, грали і раділи сонцю. Кожен день у нас були якісь відкриття. І безтурботне дитинство ми зараз згадуємо з теплими думками. Дівчина й голуби – це гармонія і довіра, відкрита її усмішка, щира радість від простих речей, про які ми зараз забуваємо в ці важкі часи. Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Люба. Сьогодні 16 березня, поспішаю до вас з фінішем дівчини з голубами від Luca-s. Ця робота брала участь у марафоні Мерцішор, третій сезон від Юлії Німінської. На відшив пішло 17 днів. Перші свої хрестики я вишила 14 лютого на День закоханих. Як завжди, як студент перед іспитом, ці хрестики стали для мене випробуванням. Боялася, що вони будуть криві, невпевненою рукою вишивала, але мені вдалося їх дуже швидко відшити. Наступний крок був бекстіч. Його тут 3246,5 стибків. Ось це справжнє випробування. Спочала я вишивати його з дівчини, з волосся, з хустини, потім поступово перейшла на одежу і заморилась. Тоді я вирішила вишивати окремими фрагментами. Кожного голуба завершувати, потім дійшла вже до стіни. Як бачите, мені все вдалося, окрім пальчика на руці, де дівчина тримає зернятка. Там настільки дрібний бек, що я не змогла вирівняти той палець і вже не розпускала. Зараз дівчина відправиться на прання. Так, я не боюсь, що бекстіч просяде, мені її треба випрати, бо за 17 днів вона заламана тканина, трохи десь заляпана, тому обов'язково я її виперу і випрасую. Зараз хочу подякувати щиро моїй подрузі Олі, вишивальній черепашці, за перенабір. Оля, дякую, ти мене просто виручила. Без перенабору ця робота з бекстічем вишивалась би майже 2 чи 3 місяці, тому що з електронною схемою мені було важкувато його шити. Ось так виглядає зворотня сторона. Хто може написати, що вона страшна, пишіть. Для мене вона чудова. Дякую нашій Юлі Німінській за те, що вона наважилась на третій сезон марафону Мерцішор, і думаю, що це не останній сезон цього марафону. Ще багато наборів у нас є в запасах. А далі я буду вишивати своїх дівчат-сестричок біля струмка. Дякую всім, хто підтримував, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як вам ця крихітка. Бережіть себе і своїх рідних, обов'язково реагуйте на тривогу. І до зустрічі в нових відео. Па-па!